В Рівному поліцейські зупинили водія на підпитку, який намагався уникнути покарання, пересівши на пасажирське місце. В ніч з суботи на неділю патрульні отримали орієнтування на автомобіль, керманич якого має ознаки сильного алкогольного сп'яніння і зараз припаркований біля одного з розважальних закладів на вулиці Київській. Прибувши на місце виклику, копи помітили, як даний автомобіль саме від'їжджав, та вирушили за ними, увімкнувши спецсигнали. Та мікроавтобус зупинився не відразу. Розуміючи, що за кермування в такому стані доведеться відповідати в суді, водій переліз на пасажирське сидіння, а за кермо сіла інша людина. Однак громадські активісти, які викликали копів, це помітили. Тому, коли патрульні підійшли спілкуватися з жінкою, яка сиділа на місці водія, вони вже розуміли, що весела компанія в мікроавтобусі намагається їх надурити.
Я вам розкажу, що сталося. У нас був виклик, що е, даний автомобіль е, грубо порушив правила дорожнього руху е, з, з лінії сто два. І ми відпрацювали даний автомобіль, побачили по орієнтуванню, зупинили. Е, Ви не зупинялись на вимогу, ну, даний водій не зупинявся, а потім зупинився, почав рух крутитися автомобіль. Де водій? Я вам попереджую, де водій? В автомобіль.
Я не знаю.
Пояснивши жінці, що за неправдиві покази буде нести відповідальність, вона вказала на чоловіка, якого активісти й бачили поблизу розважального закладу за кермом. Однак той свою вину не визнавав і навіть спробував зникнути з місця події.
Що, що ви ламаєте мене? Чого ви ламаєте мене? Ви бачили, яка жінка була за кермом?
Бачили, як ти був за кермом.
Бачите, ви... Я не був за кермом! Я не був за кермом!
Наглець, ти спокійно собі можеш дозволити в такому стані їздити і ще брешеш.
Я не був! Я не був за кермом!
Звісно, не був. Тільки ми всі бачили, в нас галюцинації.
Перед дітьми треба було пересаджувати. Ви покажете перед всіма, що я був за кермом, і яку ви жінку сняли за кермом.
Я не засвітив тобі.
І що, і що ви робите?
Жодних документів водій патрульним для перевірки не надав. З результатом освідування на алкоголь в медзакладі, а це один сімдесят сім проміле, не погодився. Але тим не менш патрульні встановили особу і склали на нетверезого тридцятичотирирічного кермувальника одразу два адмінматеріали. Постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої керування транспортним засобом особи, яка не має відповідних документів на право керування таким засобом транспортним або не пред'явила їх для перевірки, і протокол за частиною першої статті сто тридцятої керування у стані сп'яніння КУпАП.
Загалом за ці вихідні патрульні зупинили дванадцять водіїв, які керували автомобілем в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Не позбавлення водійських прав, ані штраф десять тисяч гривень не лякають автолюбителів, які продовжують сідати за кермо на підпитку.